Я можу вам багато розказувати і довго розказувати, який в нас класний клуб, як в нас все класно, як з нами ростуть дівчата, скільки ми там викладаємося, скільки ми даємо, і взагалі, який у нас теплий екологічний простір. Але допоки ви самі не прийдете, не спробуєте і не провідчуваєте це, не отримавши власний досвід, ви ніколи в це не повірите, хто б там що не писав, які би не виставляв відгуки. Бо поки ми самі оце не проживемо на власній шкурі, ми не можемо про це стверджувати, ми не можемо про це говорити, і ми взагалі не розуміємо, як це. І от сьогодні в мене була консультація з жінкою, яка сказала, що я десятками років шукала те по різних джерелах і не могла знайти на свої запитання відповіді. А долучившись у ваш клуб, провідчувавши ваше поле і просто переглянувши ваші ефіри в записі, поробивши практики, я отримала відповіді на усі свої запитання і навіть більше. Тому просто варто спробувати один раз обрати себе, тому що ви нічого не втрачаєте. Втрачаєте лише себе і свій час.